Ти згадував там про е, європейські інвестиції, і ось недавно, не пам'ятаю, як цю журналістку звати, вона вела м, інтерв'ю з власником е, компанії, яка виробляє Байрактар. Е, це Байка, Баркар, Байкар, як Баркар, Байкар, ось, е, з його ес і о.
Байкар, так.
І він розказував про те, що які в нього є проблеми для того, щоб створити завод в Україні. І він зустрічається з тим, що, наприклад, наші енергетики, коли він каже, що він хоче підключитись до електромережі, і, звичайно, що йому на виробництві треба е, великі потужності, звичайно, і так само особливі умови, адже це військова індустрія в країні, де війна. І йому говорять, що на це буде потрібно десять мільйонів, і не знати, чи вони за два роки це зроблять. Так він, принаймні, говорить на тому інтерв'ю, ви можете це побачити. І ем, потім після того інтерв'юерка його питає, а як тоді це в Туреччині відбувається? Він каже, це безплатно. І це роблять за два тижні. Ну, принаймні, так нам робили. Та, зрозуміло, це його країна, в нього є свої впливи, але я дуже сумніваюся, що це може потребувати стільки часу і такі ресурси. Дуже має великі сумніви, і знову ж таки ти думаєш за корупцію, але тут вже видно, що ті, хто займаються корупцією, корупціонери, вони є всюди. Але найгірше, коли вони просто втрачають будь-який страх. Типу, ти маєш замовлення настільки публічне, настільки велике, як м- виробництво байрактарів, і ти не боїшся туди просувати корупційну махінацію. Та? Тобто в тебе взагалі страху немає і ніяких бар'єрів. Якщо він на цьому рівні це робить, тоді на нижчих рівнях, для менших підприємств, для нього це як повсякденне діяння. Та? В нього немає взагалі ніякого страху до звичайних повсякденних речей, якщо в нього вже тут він пропав. І це дуже сумно, але знову ж таки, та, це через те, що в нас ем, була тотальна довіра до всього, що відбувалось довкола. Всім довкола завжди говорили, що це не на часі. Е, переможемо, тоді будемо говорити. Але так не є. Ми не можемо дозволити собі розвалити країну через те, що в нас війна. Ми мусимо стояти і ми мусимо відповідати на такі корупційні махінації, які можна побачити.